Зараз ми бачимо головну окрасу вже центральної частини міста Мукачева. З лівої сторони перед нами центральна будівля – це міська ратуша. Будувалась вона порівняно з Львівською ратушею чи з Івано-Франківською порівняно недавно. Тобто перший камінь був закладений в 1903 році. Але цікаво вона в тому плані, по-перше, що вона до теперішнього часу використовується за призначенням. Тобто тут засідає міська рада міста Мукачева. Також, що цікаво, будівничі, які почали будівництво цієї ратуші, заклали під фундамент капсулу паперову. І в ній було написано, скільки жителів на той час Мукачева, це 30 тисяч, скільки, чим займаються, яка частина забудована, тобто детально описали стан подій цього 1903 року. Також особливість ратуші в тому, що вона має такий колір, ну, зеленувато-синюватий. Тобто, ну, кажуть, що архітектори, коли будували ратушу, хотіли передати цим кольором колір води гірських річок, яких тут досить багато є на Закарпатті. Тобто вода якраз має приблизно такий колір. На фасаді ратуші бачимо святого Мартина Святого. От бачимо з одної сторони, з другої сторони. Це святий, який на коні з плащем дає частину свого плаща бідняку. Святий Мартин вважається покровителем Мукачева, ну і він є одним з таких найбільш шанованих святих. Тобто це святий, який, ну, його батько заставив розпочати військову кар'єру, він був солдатом. Одного разу під час військового походу він побачив бідняка, який дуже сильно змерз, дуже було йому холодно, і цей солдат розірвав половину свого плаща, віддав тому бідняку. І саме тому його зображають саме в такому вигляді. Саме тому його зображують в такому вигляді і багато зустрічається в Мукачево. Да, оце. За вами зразу ось такий невеличкий театр. Це єдиний в Західній Україні російський драматичний театр. Будувався він більше 100 років тому, в 1899 році. Він власних труп не мав, тобто театральних колективів. Сюди приїжджали тільки різні колективи, ну, які гастролювали. Все, можемо йти далі.